Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати, друзі, наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Так, друзі, два сценіки, не можу їх оминути в гарному кольорі. Перший вишня, дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті двадцять чотири пробігу. За ціною дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Шкіра, алькантара, підігрів сидінь, камера. Контакти ось тут. Гляньте, який салончик класний. В таких комплектаціях рідко зустрічаємо. Якщо хтось цікавиться таким автомобілем, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. А я покажу поки що поруч варіант в сірому кольорі. Також Grand Scenic. По опису тут чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті сорок вісім пробігу за ціною дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Тут контакти до власника. Volkswagen Touran в коричневому кольорі. Так, одинадцятий рік, вікно запотіло. одинадцятий рік, двісті сорок пробігу, один і шість дизель, сімдесят сім кіловат за ціною десять тисяч вісімсот доларів і контакти продиктую нуль шістдесят сім триста тридцять два п'ятдесят два тридцять шість. Тканинний салон, механічна коробка. Opel Zafira B. Так, по опису дванадцятий рік, один і вісім бензин, сто дев'яносто сім пробігу за ціною вісім сто доларів. Комплектація Family, один підкрас. Бачимо контактну інформацію.
Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Рено сценік. шістнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять пробігу за ціною десять дев'ятсот доларів. Бачимо контактну інформацію. Клімат-контроль, тканинний салон. Volkswagen Touran. Туранчик чорного кольору. дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, не фарбований, сім місць. Так, сім вісімсот п'ятдесят доларів, бачимо контакти. Клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen сі чотири Grand Picasso, чорний колір. Сонечко трошки заважає показати вам. Це п'ятнадцятий рік, модельний шістнадцятий, без підфарбувань, за ціною тринадцять вісімсот п'ятдесят доларів, сертифікат є. один і шість дизель, коробка Aisin з Німеччини. Бачимо контакти. Так, маємо два сценіки. Перший сірий колір Renault Grand Scenic. тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять п'ять пробігу, семимісний, механіка, автомобіль з Бельгії за ціною десять сімсот доларів. Комбінований салончик. Так, поруч чорний колір. У звичайній базі, короткий. тринадцятий рік, один і п'ять дизель, сто сімдесят три пробігу за ціною вісім шістсот доларів. Бачимо контакти. Шкіряний салон.
Opel Zafira B. один і вісім бензин двигун. Значить, це дві тисячі шостий рік, п'ять тисяч п'ятсот доларів. Тут контактна інформація. Хороший атмосферний двигун. До речі, тут стоїть. Так, ось така машинка. Renault Kangoo. Так, десятий рік, один і шість бензин. Пробіг сто дев'яносто шість тисяч. Пригнаний з Швейцарії за ціною шість тисяч вісімсот доларів. Бачимо контактну інформацію. Так, світлий салон, оригінальний пасажир. Більше інформації уточнюйте. Рено сценік. шістнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять пробігу за ціною десять тисяч дев'ятсот доларів. Бачимо контактну інформацію. Клімат-контроль, тканинний салон.